Батьківщиною людини, яка скористалася субсидією любити ворога, є Цар Небесний, Утішитель, Дух істини. А державою людини, яка скористалася субсидією любити ворога, є Христос, який у гробі тілом, у пеклі душею як Бог, в раю з розбійником і на престолі з Отцем і Сином все наповнює неописано. Оце і називається бути християнином. Оце і є люди, які скористалися субсидією любити ворога. Це не є якась наша послуга. Навпаки, ми стаємо бенефіціарами того нетварного життя, яке нам Бог подарував, без залишку віддав нам своє життя. І тому любов до ворога – це коли людина наважилася ідентифікувати себе за тріадологічним принципом. Коли людина відважна, коли вона мужня, то тоді вона себе ідентифікує в системі координат тріадологічного принципу. І це роблять лише друзі Ісуса Христа. Це роблять лише друзі Божі.